Хочемо розробити, доукомплектувати дах такою водостічною ринвою, фаскою, тобто такою вітровою дошкою, і тут зашити всередині дах софітом. Для цього використовуємо ось такі наступні інструменти. Заходимо в план даху, зокрема, ну, мені буде зручно, я почну з софіту. В вкладці Architecture Roof вибираємо Roof Soffit. І тут у скетчинговому варіанті є ось такий варіант, який Pick Roof Edges. Тобто тут ми можемо просто, активуємо його, просто нажати на дах і вже фактично побудується софіт, але зверніть увагу, що досить важливо, ось тут треба пропильнувати, який рівень, і я вже попередньо собі звіряла по фасаду, що у мене, ну, вигідно мені рівень не мінус 400, а мінус 200. Ось, щоб він так припаркувався, цей софіт. В 3D виглядає така попередній вигляд. До речі, попередній раз, коли я робила репетицію, він в мене аж сюди впав, тому уважно дивимося, який level, який рівень, так, це все є. І тепер можна нажати галочку. Софіт, як і всі інші елементи, має варіанти. Ми можемо на основі дублювання задати свою товщину, наприклад, Edit і Structure тут у нас може бути не 30, а, наприклад, там 120. Але це майте на увазі, ну, тобто тут насправді я погано зробила, ми вже знаємо, що потрібно дублювати і тоді внести ці значення, щоб воно все було підписане, 120, окей, і Edit. От тоді вже можна так ставити, тобто максимально структурно над цим працюємо. Ось, він вже в нас став 120-кою. Можна було сміливо брати і 150-ку, але, ну, очевидно ж, це є така конструкція, яка не обов'язково повністю має закрити все, так, тобто вона зашиває. Але це теж не все. Зверніть увагу, вона подібна на перекриття, тобто прямокутна. Мені такої, якщо чесно, не дуже потрібно. Я цей софіт, скоріше за все, активую, він тут у мене є, уже в 3D, мені досить зручно, так? Я його активовую два рази клацаю, включився скетчинг. Тепер заходжу у план другого поверху, бо я хочу підрізати середину відповідно до стін. Але якщо я нажму на стіни, у мене активується саме така прив'язочка, хоча, скоріше за все, тут можна щось з цим зробити. Але я хочу pick up line і взяти саме ось ці лінії. Раз, два і три. Оцю я видалю зараз. Це ж скетчинг, так? То я можу собі таке дозволити, наскільки я розумію. Так, є. Бачу, що не поспішаю видаля. О, є, все пішло. Добре, і тепер мені потрібно пропильнувати, вони гарно закрилися. Ось тут гарно закрити, тому що ми пам'ятаємо, що скетчинг не любить лишніх ліній. Ага, але тут треба буде її розділити спочатку. Розділяємо її. Може, її не треба було, зараз подивимося. І підрізаємо trim, так, є. І, ага, оцю невеличку лінію ми видаляємо. Вона була попередньо, наскільки я бачу, вона була розрізана, тобто там можна було її не розділяти. Ось, і ми маємо таку S-подібну українська буква S, там такий профіль, так? Такий вже тепер софіт, і в 3D видно, що він суто пішов по своїх межах. Підрізку софіта ми вже знаємо, можна зробити через Cut. Cut є в нас, Geometry акуратно підрізаємо, тому що ось, і вже маємо ідеальний софіт. Це перше. Друге, що нас може цікавити, це оця фаска. Це є така дошка, дошка облицювання, яка можна застосовувати для завершення, такого нижнього завершення даху. Ця дошка працює, ну, наприклад, в плані даху теж можна цілком робити. Без скетчингу ми просто прив'язуємося, одну так зроблю. Ось зараз подивіться, як вона виглядає. Я трішки вже шаманила, якщо чесно, тому що в цій фасці так, у нас є один тип, і я його змінила колір. Так, до речі, можна і профіль змінювати, він може бути навіть такий швелер, ось швелерок такий. Скоріше за все, я припускаю, що, напевно, його можна ще й перевертати, але ну, не факт, я ще до такого не докладалась. Так. Ось тут є ще матеріали. Я вибрала спеціально контрастний цей чорний колір, щоб було видно. Зараз можна взяти якийсь white, наприклад. Цікаво, чи знайде мені, мало би знайти, я так думаю. Ну, хай буде щось таке для контрасту. Візьмемо ОК, ось, щоб ви побачили, що це працює.
Ось, і оцей профіль ми теж вже побачили, що ось тут, там, де дефолт, так, можна собі вибрати дошку, от ця дошка найдовша. Якщо в нас такий солідний пиріжок, то краще більше вибирати. Ось, а можна, в принципі, і дах тонший. Так? Я наразі знаю, що, ну, уявляю, що це, скоріше за все, треба створювати спеціальний профіль для дахів, так, для фаски, його підвантажувати. Ось, але, ну, такий якийсь досить оптимальний варіант — це ось цей варіант. Ну і ми вже зробили фаску в плані, скоріше, це не це в нас та фаска, правильно. Фаску у плані можна ще зробити фаску у... А, так, зараз тут скетчинг треба відмінити. Можна зробити ще фаску у 3D. От як це буде працювати, не хоче, не поспішає. Фаска, це, ой, це не то. Зараз, окей. Знову закриємо. Architecture, так, є. Фаска є, не пішла, а може і пішла, зараз подивимося. Ні, напевне, не пішла. Тому в плані, як вже тепер переконалися, це буде ефективніше, раз, і найцікавіше, що вони одразу поєднуються, і три. Ось, досить нескладно. І щоб зекономити час, тут не треба не завершувати, нічого такого не потрібно, тому що інструмент працює по прямій. Цікаво спробувати, чи він працює по заокруглених поверхнях, але наразі от спробуйте собі зробити щось таке, дах якогось такого контуру незвичного, і спробуйте. Може, якраз, я думаю, що, ну, принаймні, власне, фаска, якщо це буде зріз, то явно працює. А от якщо так і такий контур цікавий, це ще треба буде пропрацювати і тоді вже випробувати. Хоча, звичайно, такі речі і в практиці досить тяжко робити. Gutter, тобто в нас є труба, ринва, вона є декількох варіантів, дефолт така масивна, наскільки я побачила. Ну, зараз я спробую цю поставити, і ми подивимося варіанти, що ще Revit пропонує. Ось тут до кольору ми знову візьмемо white. Ось він нам сподобався, допустимо, хоча можна ще підтягувати собі варіанти. Уважно дивимося, тут є офсети.
Так само офсети були і у фасці, між іншим, теж. Відступ, іноді буває таке, що ринва відступає, так, і там від даху. Ну, наразі мене таке не цікавить, я хочу просто поставити. Але можна, є вертикальний офсет, він піде вгору або вниз, якщо з мінусом, і горизонтальний, він, ну, бажано. Я все ж таки поставлю зараз, щоб ми побачили, але поставлю 20, тобто 2 см. Apply. Ось раз, побудувалась 2, так, 2, побудувалась, ось вона побудувалася, і 3 теж, але акуратно прив'язуємося акуратно до краю фаски. Дивимося, що в нас тут є. Досить непогано. Я би з офсетом таки по вертикалі побавилася, бо хочеться, хоча, ну, чисто гіпотетично воно піде сюди, але ми зазвичай залишаємо оцю фасочку, тому, ой, Ctrl-Z, але зверніть увагу, тут, скоріше за все, от я вже другий раз таке зробила, треба нажати SK, щоб воно збереглось, бо я нажала Ctrl-Z і воно все попропадало. Тому беремо gutter, раз, два, ой, два. Ще теж зверніть увагу, що тільки мені зовнішня прив'язка і запрацювала. Так, є, і тепер в 3D нажму SK спеціально, SK два рази навіть нажала, щоб вже, бо вони ж згруповані, так, коли я нажала Ctrl-Z або видалила всі, видалилися, тому будьте теж обережні. І я би тут додала ще мінус 200, наприклад, Apply. Ось вона так опустилась, може навіть мінус 300. Ось, акуратно. І тут вже 2 см не було, <laughs> наскільки я згадую, поставимо ще двадцяточку сюди, apply. Ось, ну, якщо потрібно, якщо не потрібно, може бути і так, але, в принципі, все досить класно працює. Звичайно, що матеріал тут теж можна змінювати by category, так, ми можемо теж взяти white, щоб все було біленьке, або, ну, або нержавійка, алюміній, там, чи, ну, не знаю, щось там таке, що нам більше пасує. Ось оце, наприклад, нержавійка. Але якщо потрібна біла труба, щоб вона підтримувала якийсь вигляд, теж, звичайно, можна підібрати. І ось отакі речі теж, як ми бачимо, можна організовувати.